Привіт, мене звати Брайан Сорбі. Я керівник продажу Topcon Аграрія Америка. Цьогоріч на фермерському прогресі ми випускаємо новий продукт – система контролю розподілу Athene. Це наша перша лінійка ECU контролю розподільників Isobus. І тому ми запускаємо це на фермерському прогресі цього року. Ми можемо контролювати розподільники стрічки, розподільники обертового диска, будь-який механізм розподілу. І, як я вже сказав, він відповідає стандарту Isobus, тому не обов'язково працювати з дисплеєм Topcon. Він може працювати з дисплеями сторонніх виробників і контролерами завдань сторонніх виробників, наприклад, дисплеями OEM. Однією з унікальних особливостей Athene є те, що їх насправді кілька. Цим продуктом ми особливо пишаємося, оскільки він використовує багато з придбань, які Topcon зробив за останні 18 місяців. Отже, те, що ви маєте, це співпраця глобальних інженерних команд для створення продукту, а разом з єдиною спільною метою. Отже, цей продукт, зокрема, походить з основних технологій і є результатом нашого дня RDS технологій у Великій Британії. Отже, ця інженерна команда відома у всьому світі як одна з найкращих, найобізнаніших у сфері інженерії типів розподільників, які ми маємо. І так, ми звернулися до RDS, потрібна нова система контролю. Нам подобається їх робота з продуктами OEM. Вони допомогли реалізувати систему контролю розподілу Athene. Однією з інших привабливих особливостей системи Athene є її здатність взаємодіяти з датчиками навантаження. А одне з інших стратегічних придбань, яке Topcon зробив за останні півтора року, це Digistar, технології Форта Аткінсона, Вісконсин. Тепер концепція наявності лише ECU контролю розподільника, що спостерігає за обертами ременя і ваг, які важать сам ящик для обліку, сама по собі не є новою. Те, що робить Athene, це об'єднує ці дві технології. Отже, не лише ECU контролю розподільника, але й він спілкується у фоновому режимі з вагою, на якій розподільник стоїть. Те, що це розкриває або відкриває для кінцевого користувача та оператора, це можливість динамічної калібрування. Калібрування є найбільшим ворогом функціонування розподільника, тому відхилення в 5, 8, а можливо навіть 10% не є чимось незвичайним для розподільних коробок, оскільки це просто розрахунок щільності продукту та обертів ременя, це дуже суб'єктивно до помилок. Система контролю розподілу Athene кожні 5 секунд перевіряє систему датчиків навантаження, калібрує себе і регулює щільність продукту. Під час руху по полю це означає, що відхилення таких показників є нечуваними з цим. Відхилення менше 1% – стандарт завжди. Тож, коли ви хочете закінчити продукт, ви дійсно закінчите продукт, і коли ви хочете мати точність, система контролю розподілу Athene вже випущена. Сьогодні є комплекти для всіх основних розподільників, а також універсальні комплекти для індивідуального підключення. Отже, виробники оригінального обладнання такі, як Doyle і Chandler, BBI, New Leader, конкретні виробники охоплені комплектами після продажного обслуговування. У нас також є універсальні набори, які дозволяють підключити енкодер, підключити клапан PWM, контролювати ваш розподільник. Це можливо. Ви можете отримати це сьогодні. У нас вони є в Ліверморе. Складніша частина вони полягає в інтеграції пакета датчиків навантаження на розподільники.